Боротьба до останніх хвилин, пенальті та навіть червона картка. Цими вихідними відбувся одинадцятий тур чемпіонату України з футболу, у якому рівненський Верес змагався проти полтавської Ворскли. Команди зійшлися на стадіоні «Авангард» у Рівному. Перед початком поєдинку обидва колективи бажали покращити своє турнірне становище. Ворскла перебувала у зоні виліту, а Верес прагнув закріпитися в середині таблиці. Краще почали господарі. Рівняни захопили ініціативу з м'ячем, проте полтавська команда також намагалася створювати небезпеку біля воріт Богдана Когута. Відкрили рахунок у матчі на двадцять восьмій хвилині завдяки епізоду з рукою у штрафному полтавців. Арбітриня матчу після перегляду ВАР призначила гостям пенальті. Легіонер Вереса Марко Мрвалєвич реалізував цю можливість для своєї команди.
Лунає сигнал від Софії Причини. Марко Мрвальєвич розбігається і забиває Мрвальєвич. двадцять восьма хвилина.
Після пропущеного Ворскла намагалася загострювати потужними ударами та закиданнями у штрафний рівнян, проте у першій половині матчу більше голів не було. У другому таймі полтавці продовжували свої атаки у бік воріт суперника та на шістдесят восьмій хвилині таки змогли зрівняти рахунок. Захисник Бацула навісив з лівого флангу, а Микола Ковталюк без спротиву суперників легко переправив м'яч у сітку воріт.
Ковталюк. Рахунок зрівнює на шістдесят восьмій хвилині.
У другому таймі Ворскла наздогнала втрачене, змогла відігратися та навіть випередила суперника. На сімдесят восьмій хвилині гості забили вдруге, реалізував штрафний Віктор Корнієнко, поціливши фантастичним ударом у дальню дев'ятку. Голкіпер Когут свою команду не врятував.
Корнієнко. Удар з лівої. М'яч в воротах! Ось це так шедевр! Віктор Корнієнко!
Завершальним епізодом у матчі став момент Миколи Гайдучика. Кучеров навісив, а нападник поцілив чітко у ворота суперника, без шансів для голкіпера. Більше голів не було.
Гайдучек! Гайдучик рахунок зрівнює на вісімдесят шостій хвилині.
Після матчу наставники команд по-різному оцінили результати своїх колективів.
Домашня гра, як би перебіг подій не розвивався, ми не задоволені нічиєю вдома.
Я думаю, дякую хлопцям, зіграли в нічю. Могли програти, могли десь і вигравали. Ну, ця гра на користь і Вересу, і нам. Ну, по очку ми взяли, рухаємося далі.
Наступний матч у чемпіонаті рівняни проведуть на виїзді проти Оболоні з Києва. Перед тим, у середу тридцятого жовтня Верес вдома зіграє кубковий матч проти тієї ж Оболоні. У свою чергу Ворсклу очікує матч проти Динамо у кубку та гра проти Колосу у чемпіонаті. Максим Остапець, телеканал ITV Media Group.